На снідання жарю картоплю. Посолила, поперчила.
Сьогодні вже не плюс 10.
Всім привіт! Вийшла погодувати котів та собак. А на вулиці дує. Аж за шивороти бере. Навіть трошки сніжок випав. Сьогодні у мене такий трохи особливий день. Моя доця перший день пішла на практику. Хто знає, вона навчається на кухар-кондитер. І хвилюємося. І доня хвилюється, і я хвилююсь. Але я думаю, що буде все добре. Дякую дівчатам, які прийняли її в кафе. Побачимо, що з неї вийде. Сьогодні запланувала трошки приготувати щось смачнішого. Ви знаєте, все так спуталося ці свята, що навіть не придумаєш, коли, де яке. Для мене свято, я думаю, не тільки для мене. Це тоді, коли віддзвониться син, коли віддзвониться дочка, і я трохи спокійніша, що вони живі, здорові, як кажуть. Тому що. Але все-таки сьогодні підемо щось приготуємо. Що я запланувала? Давно не готувала голубці, холодець варила, але ще захотіла. Потім планую зробити все-таки гороховник. Мабуть, олів'є. Не було олів'є в нас на Новий рік. Я не придержуюсь ніяких зараз свят, так як я вже сказала. Але моя бабуля, красотуля, їй вже 86 років. Мабуть, 6. <laughs> Так, буде 16 числа. І вона все-таки прожила всі ці роки, і знаючи, що треба 6-7 щось влаштувати смачного. І я вирішила все-таки порадувати її, і себе, і всю мою сім'ю, яка зі мною. Щось я багато балакаю. Підемо в хату, бо вже примерзла. Рис зробила, цибульку поджарила, фарш ще не робила, тобто м'ясо не крутила. Капуста в цьому році слабовата. Варю аж 3 качани. Це в нас будуть голубці. Така підлівка до голубців. Кинула ще мерзлого трохи укропчику. Так, цибуля, морква, перець, лавровий лист. Кинула майонезу, томату, посолила водички. Така в мене підлівочка. Холодчик кипить. У мене тут півник і свиняча ніжка.
На олів'є відварила кришену моркву та картоплю. Хто знає, я завжди так роблю. Горох мій помаленьку закипає, знімаю помаленьку піну, кинула трошки соди і линула вже холодної води, щоб горох краще розварився. Приготувала гору такої зажарки, ще зроблю із томатним соусом. Зажарку таку ще додам кільку. Гороховник розлила. Це така, мабуть, наша страва в нашому регіоні. Раніше зробили з бобу, але я біб не сажу, не хочу. Лучше гороху куплю і зварю. Дивимося, як наш холодець булькає, але йому вариться ще 3 години. Їда їдой, а обід по розкладу. Да, гугулечки? Ну, не налюбуюсь. Зараз треба мені припоратися. Сходила по яблука у погріб, наварю компоту. Голубці готові, залила своєю подлівкою і ставлю тушитися. Спочатку на вогонь, а потім у духовку. Холодець гарний, пригарний. А пахне. Олів'є. Олів'є я готую з морквою, із зеленим горошком, з кислим гурочком. Чому я так кажу про олів'є? Бо деякі люди люблять, наприклад, моя свекруха не любить, щоб там було моркви. А Дашуня моя не любить, щоб не було в олів'є горошку. А хто любить не з кислим огірком, а із свіжим огірком. Я люблю, щоб був і горошок, і кислий огірочок, і морквочка. Ну, мабуть, стандартний такий більш варіант. Зараз заварю торт, я медовик роблю заварний. Але треба знайти 2 яйця. А потім піду знов до корівок. Взагалі я дуже люблю готувати, якщо є час, натхнення. Це я, мабуть, сьогодні така група підтримки моїй доні. Мій заварний тортик в противні будемо випікати. Коржі мої повсюду і на столі. <laughs> Вийшло у нас аж 11 штук. Крем я взбила вже, сметана і цукор. Тепер будемо робити шедевр. Дівчата, ну чудо тортик мій. Високий, гарний. Треба, правда, щоб настоявся. Ой, красота. Ви знаєте, скучила теж за тортом. Навіть уже й не пам'ятаю, коли пекла. Ой, Олена наробилася.
Трохи кривоватий, але нічого. Зараз порівняємо. Опа. Красавчик. Нарешті день підходить до кінця. 20 минут дев'ятої. І остання моя страва — це мій тортик. По-моєму, гарнюні. Мій медовик я назову Даринка. В честь моєї доні. З первим днем практики. Люблю тебе, доня. Всім МИРУ та добра. Дякую за перегляд.